Металобрухт, який загубив сотні життів у Запоріжжі. Уламки шахеда, блок управління ракети С триста, залишки від урагана, града та крилатих ракет зібрали в обласному краєзнавчому музеї.
тридцятого вересня, як ви пам'ятаєте, двадцять другого року сталася жахлива трагедія. Тоді росіяни завдали удару по колоні гуманітарній, яка якраз планували виїзд. Тоді постраждало сто вісімнадцять людей, тридцять двоє з яких загинуло. І тут ви можете побачити ці жахливі світлини і ось цю зброю, яка представлена. Саме в цей день нам привезли цей уламок.
«Війна за незалежність» – так називається нова виставка, що охоплює події Майдану та АТО і загострює увагу на повномасштабному вторгненні росіян в Україну. Тут фрагменти озброєння З С У, фото та відео ходу воєнних дій, матеріали про діяльність капеланів і волонтерів.
Півмільйона квадратних метрів сіток ми сплели. Поділіть на сорок вісім, ви знаєте, скільки танків можна накрити.
Представлені особисті речі учасників російсько-української війни. Нарукавний знак і погон льотчика Радіонова. Герой України навчався у Запорізькому ліцеї «Захисник».
З часом губиться багато інформації про ті події, які були. З часом відбувається міфологізація, десь це гарно, а десь це погано. Ми з цим зіштовхнулися, коли вивчали, коли досліджували Другу світову, коли джерел не було, коли приходилося досліджувати вже на пропагандистських рішеннях. І, власно кажучи, зараз ми фіксуємо ту історію, якою вона є.
Експонати в музей передали родичі військових, воїни бригади «Запорізька Січ», Нацгвардії, тридцять сьомого мотопіхотного батальйону, полку «Азов» сто десятої бригади. Зібрано більше двохсот унікальних артефактів. Деякі з них передала молодіжна організація комбінату «Запоріжсталь», який профінансував цей проєкт.
Хочу подякувати кожному захиснику і захисниці, котрі а, дають нам можливість створювати такі культурні осередки. Ну і саме головне, дають жити і працювати у вільному Запоріжжі. Тому дякуємо нашим захисникам і слава Україні!
На жаль, війна все ще триває, отже, виставка буде доповнюватися новими експонатами. Завітайте до Запорізького краєзнавчого музею, щоб побачити виставку на власні очі.